Привіт! Мене певний час не було на каналі, і ви могли помітити, що деякі відео зникли. Це пов'язано з хвилями атак ворожих ботів і їхніми численними скаргами. Мені довелось приховати ті відео, де була підозріла активність, та сподіваюсь, що усе це тимчасово. Сьогодні дуже хочу поговорити про наші традиції, які відкрила для себе відносно нещодавно, і вони мене так захопили, що я просто не можу тримати це в собі, дуже хочу поділитись. Якщо ви теж перебуваєте на шляху пізнання нашої культури, для вас буде цікавий цей ролик. Розпочнімо. Ми всі знаємо імбирних чоловічків, такі милі пряники, якими заповнені новорічні ярмарки у багатьох куточках світу. Так от, в українців є свої традиційні пряники – панянки. Це обрядове пісне печиво в основному у формі дівчаток, а також коників, вершників, півників і пташок, яке випікали перед Різдвом на Полтавщині і ще іноді на Слобожанщині. Забарвлювали його в рожевий колір за допомогою соку буряка, а зовні прикрашали такими спіралеподібними елементами з глазурі. Серед хрещених батьків був звичай дарувати своїм хрещеникам великі панянки, які могли сягати шістдесяти сантиметрів. Вважалось дуже круто отримати такий подарунок. І загалом це печиво приносили в гості один одному, коли йшли на свята, і давали колядникам. Його могли не їсти одразу, а зберігали як сувенір. І потім на наступні свята розмочували у молоці, воно вже встигло перетворитись у сухар, і разом з сім'єю усі споживали. Викидати це печиво не можна було, якщо ти сам не міг його доїсти, то треба було віддати худобі. Все-таки це обрядова їжа, а не якісь фігелі-мігелі. Форми для печива були металеві, і їх, як правило, робили власноруч чоловіки своїм жінкам. І ті жінки в селі, які мали форму, могли пекти панянки не тільки для себе, а й для інших на замовлення. Такі от бізнес-вумен. Я дізналась про цю традицію від дослідниці Оксани Дорошенко з Котельви, посилання на інтерв'ю з нею буде в описі, яка адаптувала панянки під власне мистецьке бачення. Форми пряників залишила автентичні, а от декорування зовні обрала своє. Тут і трипільські символи, і інші елементи, і додаткові кольори. Виглядає так цікаво, що важко відірвати погляд. Як на мене, це чудовий приклад того, як розвивається наша культура і як нові покоління не тільки бережуть давні традиції, а й додають їм щось нове, що співзвучне вже нашому часу.
Серпанок – це надтонке полотно, напівпрозора лляна тканина, яку здавна виготовляють на Поліссі особливим способом. Готові вироби з серпанку мають біло-червону кольорову гаму і геометричний орнамент. Дотепер ця традиція збереглась на Рівненщині, в селі Крупове, де майстрині тчуть за столітніми ручними верстатами, які отримали в спадок. Там живуть цілі династії, які передають традиції серпанкового ткацтва молодим дівчатам. Ця справа не така легка, як може здатись на перший погляд.
Зараз ми вириваємо льон. В'яжемо перш снопочки невеликі, а тоді ставимо в купочки. Він досихає на сонці і починаємо тоді з нього вибивати насіння. А з самого стебла, з волокна, можна виготовити серпанок. Терниця, терниця, терновая. Зараз обробляється на гребені. Це вже відходить гірша якість волокна. Із куделі на веретено виготовляє ниточку льняну. На перший поножай стала, проходить човник. Прибила набилками оцей бердом оцю ниточку, майстриня стає на другий поножай. І отак іде перехрещення ниток і робиться полотно. Розмотуємо вже готові ткані вироби, намітки, їх розстеляємо по траві для вибілювання.
Костюм з поліського серпанку може коштувати десять тисяч гривень. Це такий собі український люкс. Цінність тканини в тому, що вона сто відсотків натуральна і антиалергенна. В ній не холодно і не жарко. Ірина Рачковська-Баковецька видала книгу «Полісся як всесвіт». Це знахідка для тих, хто хоче глибше пірнути в культурну спадщину цього краю. Тому дуже раджу. І обов'язково послухайте етновірші Ірини в її виконанні. Це щось магічне. Вже кілька місяців у трендах Тіктоку колядка «Ой, як же було ізпрежди віка».
Ой, дай Бог. Ой, як не було. Неба і землі.
Одна з найяскравіших і найдавніших відомих нам сьогодні космогонічних колядок нашої землі. Космогонічна означає, що вона розповідає про створення світу. І цікаво, що міфологічний сюжет, який покладений в основу первинного тексту пісні, перегукується з уявленнями, які існували ще в добу скіфів.
Після прийняття християнства цю колядку пристосували до нових умов і дещо змінили текст. Що ж там співають? У ранній колядці йшлося про те, що на світі не було нічого, окрім синього моря, посеред якого стояв явір, а на цьому дереві сиділи голуби. От сиділи ці птахи і вирішили, а чому б нам не пірнати на дно моря і не дістати каміння, щоб створити світ? Ідея всім зайшла, так і зробили. Із золотого каменю постало сонце, зі срібного місяць, з піску постали зірки, а з мулу земля, ну а з павутинки – небеса. Щоб пристосувати колядку до нових часів, голубів замінили на ангелів, а потім додали туди Бога і апостолів. Ось так і виник текст колядки, який ми чуємо сьогодні. Такі пісні не були рідкістю насправді, але через християнізацію теми дійшли до нас в малій кількості. В Карпатах зафіксовано, якщо не помиляюсь, шість інших космогонічних колядок зі схожим змістом. Найцікавіше для мене те, що свято коляди існувало на нашій землі задовго до народження Христа. Відзначалось з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня в честь повороту сонця на весну, тобто зимового сонцестояння. А колядки – це були зимові обрядові пісні, які прославляли народження сонця і велике значення приділяли культу предків. Як тільки на небі сходила зоря, колядники ходили від хати до хати, щоб сповістити людей про народження нового сонця. І зображення цього сонця носили з собою. Це наша різдвяна зірка. Ця традиція збереглася й до сьогодні, тільки зараз колядки мають такі біблійні мотиви. Зі зміною умов життя трансформувались обряди, деякі елементи зникали, замінювались іншими, але сакральний сенс все-таки зберігався. І це просто неймовірно, що сьогодні ми можемо послухати, як і про що співали наші предки тисячоліття тому. Я залишу посилання в описі на автентичне виконання колядки. Напишіть після прослуховування свої відчуття, бо мене просто мурашить. На відміну від ловця снів, який є індіанським атрибутом, солом'яний павук є традиційним українським оберегом. Загалом символ павука поширений у світових міфах про створення світу, а потім його ще почали пов'язувати із християнською історією про павука, який павутиною захистив Діву Марію і маленького Ісуса. Для нашої традиції загалом павук – це такий захисник. Українці плели павука з соломи напередодні Різдва. Він був невагомим, рухався буквально від подиху і залишав химерні тіні на стіні.
Це вважалось хорошим знаком, як і випадково зачепити павука головою. І зачепити його було нескладно, тому що його підвішували до дерев'яної балки на стелі, яка була досить низько. Вважалось, що такий павук береже від зла, збирає у собі весь негатив, тому після зимових свят десь на Йордані його спалювали. Павуків, окрім українців, плетуть ще литовці, шведи і фіни. Останні називають свої вироби хімелі. Вони дарують павуків на весілля, прикрашають ними свята у родин і хрести. І вони у них дуже поширені, до речі. У нас ця традиція згасає і про неї знають мало українців. Більше того, залишилось небагато майстрів, які вміють виготовляти ці обереги. Але схеми і відео є в інтернеті, тож якщо у вас руки не з дупи, спробуйте. Як на мене, це дуже естетично виглядає і легко впишеться у сучасний інтер'єр. Яворівський край на Львівщині славиться своїми іграшками ще з сімнадцятого-вісімнадцятого століття, хоча сама традиція, за версією етнографів, є куди давнішою. Цей промисел тут називають забавкарство, від слова «забавка», тобто іграшка, яка забавляє і заспокоює. Є статичні, такі нерухомі іграшки, а є рухомі і дуже навіть голосні. Оце, наприклад, деркач. Були ще іграшкові меблі, тарахкальця, візочки з кониками, колисочки, скрипки та інші. Виготовляють забавки з осики, а розписують традиційним яворівським розписом – вербівкою. Вербівка, тому що її мазки нагадують вербові листочки. Домінують тут три кольори, які дуже переплетені з природою – червоний, зелений та яскраво-жовтий. Пізніше додались ще білі цятки для підсилення ефекту. Цінність яворівських забавок у їхній екологічності. Лише натуральні матеріали і повна відсутність лаку. А блиск і оксамитову фактуру забавка отримує завдяки ретельному шліфуванню кожної деталі. Тому діти спокійно можуть брати іграшку до рота, а батьки не хвилюватимуться про поранення чи якісь подразнення. Про яворівські забавки та інші вироби я дізналась, коли відвідала професійне училище в селищі Івано-Франкове на Львівщині. Там навчають традиційним ремеслам, і кожна аудиторія просто як витвір мистецтва. І погляньте, що я звідти привезла. Це ось такі коники-магнітики. Це училище, до речі, постало на забавкарській школі, яку відкрили ще у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році за сприяння родини Шептицьких з метою зберегти давнє українське ремесло.
Хоча у минулому столітті яворівські забавки все ж були витіснені дешевими фабричними іграшками, і наразі майстрів, які продовжують займатися цим ремеслом, можна порахувати на пальцях. Хоча це дуже даремно, бо у дві тисячі одинадцятому році яворівські іграшки майстрині Оксани Когут прикрашали новорічну ялинку у Ватикані, а в Польщі на фестивалі їх визнали найкращими. Більше того, в Краківському музеї є найбільша в світі колекція яворівської іграшки. Це сталося тому, що українські майстри, щоб заробити грошей, їздили раніше у Польщу і продавали там свої вироби. І дотепер старше покоління поляків шанує ці забавки, бо пам'ятає їх зі свого дитинства. Поділіться цікавими традиціями вашого регіону, таким чином ви зробите цей ролик ще більш корисним.